Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви випадково зайшли до мене в гості, мене звати Аліна. І тут ви знайдете море мотивації на домашні справи, тому, якщо вам цікавий такий контент, запрошую підписатися, а також поставити лайк цьому відео і в цілому підтримати українськомовний контент. Також окреме спасибі за коментарі та компліменти, які ви залишили під останнім відео. Мені дуже приємно, ви мені піднімаєте настрій, за що я вам безмежно вдячна. Також скажу кілька слів про волосся, адже це, напевне, найактуальніше запитання в цілому з коментарів на моєму каналі. Звичайно, основні відео, де я розповідаю про причини випадіння, як я його відновлювала, залишу в описі під цим відео. Сказати можу, що результат, як ви бачите, є, волосся відростає. Я ще не відчуваю такої густини, яка була в мене, звісно, до випадіння, можливо, тому що воно ще не повністю заросло. Та все ж таки результати є, вони мені подобаються і, сподіваюся, такого більше не трапиться із моїм здоров'ям, із моїм емоційним станом. Тому залишу вам корисні посилання в описі під цим відео. Ще найактуальнішим питанням є, які ампули я використовувала для відновлення волосся. Власне, також залишу вам посилання. Тому <laughs> користуйтесь, це ніяка не реклама, ці ампули дійсно працюють. Щира рекомендація. Ну, а тепер, думаю, можна бігти і прибирати, мотивуватися, словом, займатися домашніми справами.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Сьогоднішнє прибирання розпочинаю із заміни постільної білизни, і оскільки була неймовірно сонячна погода, я вирішила провітрити дитячий матрацик, давно вже цього не робила. І тут таке сонечко. Також буду прибирати пилюку ось такими насадками від Swiffer. Дуже вони мені подобаються, особливо коли я спішу, а прибрати треба. Вони діють як якийсь магніт і дуже швидко вбирають в себе отой весь пил. Словом, подобається мені такий варіант прибирання, коли не хочеться шуміти пилососом, просто побути в тишині.
Ночі стали значно холоднішими і прийшов час не тільки замінити постільну білизну, а й дістати теплі пухові ковдри, бо вже літньою не зігрієшся. Чим і буду займатися, власне. Я, знаєте, так дуже важко відпускаю літо, але осінню пахне кожен ранок та і вечори холодні дають про себе знати, що от-от і буде мороз, і, як кажуть, що пройшов спас, бери і рукавиці про запас. І, знаєте, дійсно після спаса стало набагато холодніше, тому <laughs> будемо утеплятися і діставати пухові ковдри. Матрацик добряче провітрився на свіжому повітрі та нагрівся на сонечку, тому можу вже застеляти ліжечко й мого сина. Ось ці всі звірята, це, як каже мій син, його діти, тому він у мене багатодітний батько, без цих звірят просто нікуди, спати тільки з ними. Також протираю поверхні ось цим своїм свіфером, він мені, в принципі, знаєте, подобається, бо з ним швидко та зручно. Та все ж таки для такого щоденного прибирання він не підійде, адже потрібно час від часу робити і вологе прибирання. Ну і як же тут без прання не обходиться ні дня. Використовую капсули Персіл для білого і також кисневий порошок як підсилювач до основного засобу для прання. На днях у нас була сильна гроза і задував вітер ось саме в ту точку, де є ось цей карнизик, не знаю, як правильно називається, дашок, словом, з цього світильника текла вода, вся стеля в таких плямах. Дуже якось неприємно, що по свіжому ремонту в нас трапляються якісь халепи та, знаєте, аби всі були здорові.
So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board.
We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
Не так давно я організовувала зберігання у кладовій, і з плином часу щось для мене є незручним для зберігання, щось просто некомфортабельним у користуванні щодня, тому я думаю, що прийдеться все-таки мені тут переорганізуватися. А зараз достатньо тут прибрати, бо був дощ, ми тут <laughs> наносили купу брудного взуття та й взагалі якихось порохів, тому прийдеться тут також прибратися. Знаєте, якби я знову робила ремонт або ж будувала будинок, я б однозначно зробила б іще раз ось таку невеличку господарську кімнату, пральну кімнату, кладову. Називайте це <laughs> як бажаєте. В нас була можливість і були всі комунікації, аби зробити тут таку, хоч і невеличку, але комфортабельний простір для того, аби організувати мій побут, де зберігати власне, білизну брудну, різні тазики, швабру, відро, словом, все те, що бажано б не зберігати в квартирі, чи на балконі, чи, не знаю, у ванній кімнаті. Словом, це є дуже зручно. Тут і помістилась пральна машина, згодом, думаю, і сушильна також буде. І тут за магічним помахом руки мийка стає прекрасно свіжою, блискучою. Обожнюю цю дешеву мийку, вона просто блистить на всі гроші світу, я б так сказала, бо моя набагато дорожча мийка у кухні дуже і дуже погано миється, навіть ось цей засіб не допомагає, хоча тут він справляється на ура.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
On top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever.
Зазвичай я не показую свої покупки, бо і сама не люблю дивитись такі відео. Зазвичай я то все прогортаю, та все ж знаю, що саме такий формат подобається глядачам, тому вирішила сьогодні показати. Купувала це все я в АТБ. Тут у мене два сорта яблук. Я, на жаль, не пам'ятаю, що це за сорт. Тут огірки і, на жаль, вже зараз такий сезон, що знайти якихось суперкласних хрустких огірків досить складно. Тут банани, помідори досить такі гарненькі. Ну, от, сказала гарненькі, але видно, що чоловік вибирав. І салат, зелена цибулька, хліб, також арахіс, яйця, фета, масло. До речі, сири від АТБ «Своя лінія» в нашій сім'ї дуже добре заходять, ми їх любимо і купуємо. Ось такий соус, пельмені і чек у мене вийшов на 701 гривню 20 копійок. Тут ще також був ще один арахіс і палички, але то по дорозі з'їв чоловік. Словом, ось такі покупки. В іншому магазині я взяла молоко, а саме ось таке деражнянське, дістала ось і сметану, аби вам показати. Ми дуже любимо, власне, молочні продукти цієї торгової марки, виробляє Хмельницька область, ось місто Деражня. Дуже любимо, оскільки молоко тут має мінімальну кількість діб зберігання, також і це стосується кефіру, сметани, масла. Масло взагалі цього разу, звичайно, чоловік тут купив в АТБ, але зазвичай всю молочну продукцію ми купуємо саме деражнянську. Всім рекомендую, тут мінімум всякої гидоти по складу. Не знаю, <laughs> куди ще завозять деражнянське молоко, власне, сир.
сметану, оскільки такі маловідомі фірми недалеко возять свою продукцію, на відміну від таких, як, от, наприклад, Яготинська чи якась інша більш популярніша торгова марка. Тому, якщо ви десь знайдете продукцію Деражні, щиро рекомендую. І сметана, і молоко, а масло то взагалі супер. Мені <laughs> подобається, тому що ви скористаєтесь такою рекомендацією, підтримуєте український продукт невеличкого містечка. Це буде вам такий плюсик в карму. А тут вже покупки з магазину «Аврора». Я взяла різних приправ до курки, до м'яса, словом, те, що мені не вистачало. І також взяла ось такі крючечки. Вони дуже класно тримаються і на плитці, і навіть на ось цих фасадних шкафчиках. Тут в мене на кухні також вони мені служать, і у ванні навіть витримують великі банні рушники. Словом, дуже-дуже-дуже якісні присоски, крючки на присосках, бо маю якоїсь іншої торгової марки і вони зовсім не тримають. Тому, якщо ви в пошуках, то також щиро рекомендую. Попередньо я помила та протерла холодильник, скористалася тим, що він напівпустий, і тепер можу розкладати продукти на місце. Скажу так, ми не купуємо нічого лишнього, все по списку, все по факту, аби не портилася їда, бо в нас таке раніше досить часто було. Промиваю овочі, фрукти, аби вони вже були готові до споживання, адже ввечері всі приходять голодні і хочеться якнайшвидше щось поїсти, аби не забивати це все якимось хлібом, печивом, тому добре, коли все намите, помите і можна одразу їсти. Ну і поки запікається наша вечеря, я буду займатися пранням. Щовечора я ось так переглядаю Артемкові речі, забризкую їх шантеклером. Я завжди його показую в своїх відео, щира рекомендація, і ви мені, до речі, пишете, що також придбали і також задоволені. Я дуже щаслива, що була вам корисною. Я ось так проходжусь абсолютно всі штанята, особливо після садочка. Завжди є якісь жирні плями, і саме завдяки шантеклеру вони випираються без проблем. Навіть ось такі плями, хоча з ними може справитись і кисневий відбілювач, та якщо це все можна вирішити одним бризком, чому ні. А тут мій хлопчик захотів до мами на ручки. Це такий хлопчик, який дуже-дуже маминий, і хоч він вже такий дорослий ніби, але все одно такий маленький, так хоче побути на ручках, так хоче обнімашок. В принципі, як і всі дітки.
Забула показати разом із покупками, я придбала ось такі капсули для посудомийної машини. Як на мене, це найкращі капсули, якими я користувалась. Хоч досвід користування посудомийною машиною в мене лише кілька місяців, та ось цим засобом я задоволена на всі 100%. Є у нього такий мінус, яскраво виражений аромат, але посуд не пахне, тільки власне аромат самої машини. Зберігаю в такому контейнері, він майже герметичний, тому капсули не пахнуть. Знаєте, кухня нас не відпускає своїми приколами. І що у нас сталося із шпонованими фасадами? Взагалі вони мали би бути покриті таким матовим лаком, і, напевне, це забули зробити, оскільки з'явились скрізь такі невеличкі плями якогось жиру. Ось тут, до прикладу, це від компоту, воно все увібралося у фасади. Ось тут жир, і тут так само, і ось якщо видно. Звісно, тут є деякі плями такі природнього походження, скажімо так, але ось це вже плями, які утворилися саме в процесі експлуатації. І ми подзвонили нашому мебляру, він все оглянув, все подивився. І, власне, коли вони доробляли деякі моменти, коли нас затопили, ось і цей фасад хотіли <laughs> зробити добре, вийшло, як завжди. Вони випадково просверлили кріплення для ось цього монтажу. Не знаю, як він називається, прихований монтаж чи як. Словом, просверлили ось в цьому місці, і болтик якби вийшов, тому вони взяли його на переробку. А з цими фасадами також щось будуть робити, напевне, десь прийдуть зняти їх, оскільки не ми єдині, як сказав наш мебляр, що є люди, в яких це верхні фасади, то уявіть собі, які вони залапані. Якщо з нижніми сталося, от, власне, те, що сталося, саме шпонованими фасадами наш мебляр не займається, він їх кудись відправляє. І на сьогодні буде якось вирішувати ці всі питання. Ось така неприємність у нас сталася з кухнею. Дуже прикро, бо знімуть це все і знов прийдеться чекати. З приємностей до нас приїжджали мої батьки, навезли смакоти, а також посилку від моєї подруги з Італії і човна надувного. Але це все в наступному відео. Буду вас чекати, а зараз чекаю на вас в коментарях. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитеся це відео до кінця.
Не забудьте поставити лайк, якщо і досі цього не зробили, а також підписатися на канал, якщо вам цікава така тематика. Словом, я вам всім дуже дякую, мирного, спокійного дня, ночі. Всіх цілую, люблю. Пока!
Попливи. Туди, назад.
Зараз будемо назад.
Що котики, ще раз на мене.
Але ми жабу на відео стрибаємо.
Я не бачу.
То ти не побачиш.